Чемпіоне! Чемпіоне! Про що ви весь час думаєте?
Доброго дня, шановні користувачі! Рада вас всіх вітати. Сьогоднішній наш дайджест присвячується Дню українського кіно. З цієї нагоди я хотіла би розказати вам про екранізацію книги Олександра Гавроша «Іван Сила». Фільм знятий в 2013 році по сценарію Віктора Андрієнка. Екранізація роману була здійснена в 2013 році режисером Віктором Андрієнко. Тут він виступав як режисер. Віктор Андрієнко також брав участь в написанні сценарію разом з Ігорем Письменним. В фільмі були зібрані просто найкращі сучасні наші актори. Там ми бачимо, звичайно, Дмитра Халаджі. Він не професійний актор, але він справився. Він неймовірний в цьому фільмі. Там ми бачимо і нашу улюблену Ольгу Сумську, і Василя Вірастюка, який тут також виступає як актор, і Богдана Бенюка, і Олеся Задніпровського, Василя Бендаса. У фільмі було задіяно понад 4 тисячі акторів для зйомках у місцевих сценах. Пейзажі, європейські пейзажі знімалися у Чернівцях і Кам'янець-Подільському та на Закарпатті. Чому цей фільм такий важливий? Чому він важливий саме зараз? Тому що в ньому ми бачимо приклад для наслідування, героя, який може стати духовним ідеалом для сучасного юнацтва. Фільм історичний. Він зроблений на реальних подіях, але фільм дуже емоціональний. Там є фраза, яка стала лейтмотивом для всього фільму. Фраза проста, зрозуміла. Правда завжди переможе.
Сюжет фільму полягає в тому, що простий щирий сільський хлопець приїжджає в велике місто, знаходить собі роботу вантажника. Він сильний, але його легко скривдити, бо він в своїй силі, він беззахисний, а на силу завжди є щось, що може її зламати. Це або зброя, або гроші. Але якщо ти завжди правдивий, завжди щирий, Андрієнко старається показати це в своєму сценарії, актори виражають це своєю грою, то ти будеш непереможним. Правда завжди переможе. Мені буде вкрай приємно, я вважатиму своє завдання виконаним на повні 12 балів, якщо моя розповідь вас зацікавила, якщо ви захочете переглянути фільм, а ви можете отримати у нас посилання, будь-хто, хто звернеться, отримає посилання на фільм. У нас роман Олександра Гавроша є в нашій бібліотеці, книжка чекає вас і сумує за вами на своїй поличці. Приходьте до нас, будь ласка.